У далекому селі, де сонце щодня лагідно будило квітучі сади, жило собі маленьке, пухкеньке і дуже розумне порося на ім'я Хрумчик. Він не був таким, як усі інші поросята. Не любив валятись у калюжах чи бігати за метеликами. Ні, Хрумчик обожнював вигадувати різні штуки. Коробки, що відкривалися голосом, велосипед з парасолькою, автоматичну руку для бутербродів. У нього було ціле горище винаходів, які він починав, але ніколи не закінчував. Чому? Бо дуже боявся помилятися. А що як не вийде? Питав він себе. А що, як усі засміються? Навіть коли його друзі приходили подивитись, Хрумчик тільки зітхав і казав: «Ще, ще не готово, я перероблю. Може, ну колись». Одного разу у селі оголосили новину. Приїжджає великий ярмарок винаходів. Це була подія року, усі готувалися. Кролик складав морквяний двигун, кішка паяла грілку для лапок, лисичка робила самоочисну мітлу. «Хрумчику, ти точно будеш?» – запитували друзі. «М-м, я ще подумаю», – тихо відповідав він. Ночами він перебирав свої речі. Ось рюкзак-годівничка для пташок, ось вентилятор на хвіст, ось стрибальні черевики. Вони допомагали перестрибувати калюжі. Та все одно він лише казав: вони недосконалі, а раптом хтось впаде, а раптом з мене сміятимуться. Вранці, коли вже все було готове, почалася сильна злива. Дощ лив, як із відра. Калюжі заповнили весь майданчик. Ярмарок під загрозою, панікували всі. Ми не зможемо винести винаходи, бідкався кролик. Хрумчик визирнув з вікна і побачив, як вода вже тече стежками, і у нього забилось серденько. Якщо нічого не зробити, ярмарку не буде. Він глибоко вдихнув, надів свої стрибальні черевики, які так довго ховав, і стрип, стрип! Почав перестрибувати калюжі, дійшов до площі і закричав: «Я можу допомогти, у мене є ідея!» Всі звірятка здивовано дивились, як поросятко вправно стрибає. Він зібрав усіх у центр і придумав, як зробити містки, підказав, як накрити техніку брезентом.
І хоча його черевики трохи скрипіли, а один раз він упав у калюжу, але все одно всі допомагали йому підвестися. До вечора ярмарок був врятований. Коли виступи почалися, ведуча, стара мудра сова, сказала: «А особливу подяку ми висловлюємо Хрумчику, який не тільки врятував цей день, а й нагадав нам, що помилки – це не кінець, а початок чогось нового». Усі гучно заплескали. Кролик підбіг до нього. «Та це ж геніальні черевики!» «Ідея просто супер», – сказала кішечка. «А ти боявся», – підморгнула лисичка. Хрумчик почервонів і прошепотів. Я... я дійсно боявся. Але тепер розумію. Краще зробити недосконало, ніж ніколи не зробити. З того дня поросятко більше не ховав свої винаходи. Деякі з них ламались, інші не працювали, але він навчився не здаватися. Бо тільки той, хто не боїться помилок, може дійсно творити щось нове.